Воу! Ти виглядаєш на того, кому потрібна ця штучка. Що? Справді? Я той тіп, у якого є ця штука.
Whoa, whoa, whoa!
Бляха! Споримо, що ти ніколи не бачив меншого. Чому він такий крихітний?
How is it so tiny?
Він працює?
Does it work?
Жарить так, що аж дим йде. А виглядає, як голочка. Головне уміння ним користуватись.
It's all about how you use it.
Можна торкнутись? Апапап. Дивитися можна, а за дотик доведеться заплатити. Ті, що я бачив раніше, зазвичай більші.
The ones I've seen are usually bigger.
Розмір не має значення.
Size doesn't matter.
Ей, чекай, а чому ти без штанів?
Wait, why don't you have pants on? Uh, what were you talking about?
Е, про що ти говориш?
What?
Що? Що?
What? Welcome to Demolition Ranch.
Вітаю на руйнівному ранчо!
Check out all these guns.
Зацініть усі ці стволи. Але перш ніж ви це зробите, я хочу, щоб ви побачили мій маленький люк.
But before you do that, I want you to come over here and look at my big manhole.
Давайте, підходьте, не стидайтесь. Ну ж бо, не потрібно соромитись. Ви бачили люки раніше, але мій більший.
You've seen a manhole before, but mine's bigger. Come on out.
Ходіть, я покажу вам мій каналізаційний люк.
Come on. Come right there. That's my manhole.
Невеличке пояснення, Мет у цьому випуску буде часто жартувати про люки. А прикол тут в тому, що з англійської люк буде manhole, що можна буквально зрозуміти як чоловіча дірка. На жаль, не завжди можна при перекладі адаптувати так, щоб не втрачалась суть. Тож тримайте в голові, що жарти Мета про люки не завжди стосуються самих люків. Отже, це мій новий гігантський люк.
So this is my brand new giant manhole.
Він зроблений компанією Cap Composite Access Products, або скорочено кеп.
It's made by Cap Composite Access Products. Uh, just cap that dot com. They, uh, they saw a video I made a while back with a all-metal iron manhole.
Вони побачили моє відео, яке я зробив нещодавно, з суцільнометалевим залізним люком.
It was a little bit smaller, and it was super hard.
Він був набагато меншим і мега міцним. У, бля. Ось де він.
There it is. I was actually wondering where that thing went.
А я то думав, куди він подівся. Так чи інакше, у тому відео він добре справився, зупинив більшість куль.
Anyway, that video did really good. It stopped a lot. Uh, my, my small manhole stopped a lot.
Мій старенький люк відбивав усі удари, які тільки міг.
My old, you guys seen my old manhole already.
Зрештою, ви все бачили.
So my big manhole is what we're gonna shoot today.
Отже, тепер це мій великий люк, і сьогодні ми в нього шмаляємо.
And uh, Cap sent it to us.
Кеп надіслали нам його, вони просто сказали: гей, ми робимо ці речі на замовлення, і ми хочемо зробити одну для руйнівного ранчо.
Just they just said, hey, we make these things custom. We wanna make a demolition one. So they made it all custom. And what's different about this one is it is not metal.
Тож це робота під замовлення. І у чим його відмінність? Це у тому, що тут немає металу чи додаткових якихось пластин, нуль відсотків металу.
There is no metal in here. No cap, there's no metal. They said this cover specifically is the largest one they make, being a thirty-six inch resin transfer molded cover.
Вони пишуть, що ця кришка є найбільшою з тих, які вони виготовляють. Це дев'яностосантиметрова кришка відлита зі смоли, що означає, що вони мають від двадцяти до двадцяти шести скловолокних шарів, а далі кладуть у форму і під високим тиском виштовхують розріджену термореактивну смолу, допоки вона не затвердіє за дев'яносто хвилин.
What this means is they have twenty to twenty-six layers of woven fiberglass sheets layered into the mold, and then a liquefied thermoset resin is ejected at high pressure until it cures in about ninety minutes. That's how they make it strong, because it has this resin and it is all shoved in there with pressure with all the fiberglass sheets.
Ось що робить їх такими міцними. Уся ця смола заштовхується туди під тиском з усіма листами скловолокна.
So they say it's very similar to the way Kevlar is made up of a bunch of little fibers.
Вони кажуть, що це дуже схоже на те, як виготовляють кевлар. Він теж складається в купу маленьких волокон, як і ці листи скловолокна.
That's how fiberglass sheets are. So they think there's a chance it will stop bullets.
Тож вони думають, що це зупинить кулю. Але чи зупинить це велику кулю?
Now, will it stop big bullets?
Я не знаю.
I don't know. That's what we're here to find out.
І ми тут, щоб дізнатись.
So We're gonna shoot it.
Пора уже це підстрелити.
Okay.
Отже, у нас тут нова гвинтівка.
So we have a brand new gun over here.
Але не дивіться на неї, допоки не побачите цю.
Don't look at that before you look at that.
Ходіть сюди, я покажу.
Come over here. Let me just show you.
Ей, ч, та почекай.
Here's what we got.
Ось що у нас є.
Normal length gun.
Звичайнісінька гвинтівка із сорокасантиметровим стволом.
This has a sixteen inch barrel and has a yeah, normal length of barrel here.
Хороший баланс між зручністю та потужністю.
So this is how big most fighting rifles are.
Ось така довжина у більшості бойових гвинтівок, які ви вже бачили сто разів.
Everyone's seen that before.
Тож я вирішив використати дещо менше, тому що інколи потрібно дещо компактніше, більш приховане.
So a way to make it a little smaller, because a lot of times you want it to be a little more compact, a little more concealable, a little easier to get around.
Це ті переваги, які надає вам короткий ствол, тобто цей пістолет.
Some ways to do that are shorter barrel. So this is a pistol.
Ми шукали пістолет або короткоствол, де в основному довжина зброї одинакова до початку ствола.
Um, you get a pistol or an S B R, where basically everything is the same length up into the barrel. And then this barrel is a ten point three inch barrel instead of a sixteen inch barrel.
Цей ствол двадцятишестисантиметровий проти сорокасантиметрового, що робить його набагато зручнішим.
So you make it a lot shorter.
Але тим самим ви жертвуєте швидкістю і іноді точністю.
But as you guys know, you sacrifice speed, sometimes accuracy, you sacrifice energy coming out of there, and you don't have as much room for that bullet to accelerate in that barrel.
Ви жертвуєте енергію, яка виходить звідси, тому що для кулі маловато цієї довжини, щоб добряче так розігнатися у стволі.
So another way to make a shorter package, which we all know and love, packages, is a bullpup.
Тому є ще один варіант короткостволу, який ми всі знаємо і любимо. Це Bullpup з лінійки ай дабл ю ай Tavor.
That is the I W I Tavor, and that is a full-length sixteen inch barrel in a bullpup configuration.
І це повноцінний сорокасантиметровий ствол у конфігурації Bullpup.
So you can see right here, the mag goes in front of the grip.
Наприклад, у цьому магазин знаходиться перед рукояткою, тож ствол починається звідси.
So the barrel starts here.
А у цьому магазин знаходиться позаду рукоятки, тому що ствол починається аж тут, що робить його дуже компактним.
Right here, our mag goes in back here behind the grip. So our barrel starts back here. So it just makes everything more compact.
У них обох одинакова довжина стволів, але явно, що Bullpup набагато компактніший, і тому перевага за ним – довжина, потужність і менший корпус.
So same length barrel in these two guns, as you can see, this one is much more compact. So the benefit here, full length barrel, full power, smaller package. So Desert Tech also makes a bullpup.
Desert також випускають Bullpup. Це Desert ем де ер набій п'ять п'ятдесят шість, дуже схожий на Tavor.
This is the Desert Tech M D R, memory five five six. Very similar to the Tavor. For all intents and purposes, they are the same size and weight.
За усіма ознаками у них одинакові пропорції та вага.
These are roundabout same size guns.
Вони приблизно одинакові за розміром.
And then Desert Tech was like, we could go smaller.
А потім Desert вирішили, що ми можемо зменшити розмір, і тому вони узяли в основу короткоствол з цього і усі переваги з Bullpup.
And so Desert Tech basically put the S B R, the short barrel, with the bullpup. And right here we have the Desert Tech M D R X Micron.
А ось тут у нас Desert ем де ер ікс Micron.
So you can see everything from here to here looks very similar on both guns, but instead of a sixteen inch barrel, we have an eleven and a half inch barrel Micron right here.
Тож, ви можете побачити, що усе, що починається звідси і доци, виглядає дуже схожим на обох гвинтівках. Але замість сорокасантиметрового ствола ми маємо двадцятидев'ятисантиметровий ствол Мікрон. Тож Desert можуть похвалитися тим, що це найкоротша вогнепальна зброя у світі із двадцятидев'ятисантиметровим стволом.
So Desert Tech boasts that this is the shortest firearm in the world with an eleven and a half inch barrel. So its overall length of pull is shorter than any other eleven and a half inch barrel rifle.
Її загальна довжина менша, ніж у будь-якої гвинтівки із двадцятидев'ятим стволом. І це дійсно круто.
And what is really cool, I mean, you can imagine if you shoot this thing or this thing without a suppressor, they're, they're very loud because there's still a big blast coming out of there.
Просто уявіть собі, що ви стріляєте з цієї штуки або з цієї, без глушника. Вони дуже гучні, вони видають просто великий вибух.
But if you put a suppressor on this, which we have, this is the J K Armament S P R X.
Але якщо ви поставите глушник на нього, який, до речі, у нас є, це джей кей Armament ес пі ар ікс. Також підходить до великого калібру.
This one is a thirty cal can. You can put a suppressor on this thing, and just like that, it is the same size as the full-size Pups, but now it is suppressed.
Ви можете поставити глушник на цю штуку, і вона все рівно буде того ж розміру, як і повноцінний Bullpups. Але тепер із додатковим глушником.
It is a lot quieter than one of these full-size, full-length barrels bullpups.
Він набагато тихший, ніж оці дві повноцінні гвинтівки з тим же самим розміром ствола і з такою ж довжиною ствольної коробки.
Same size of the Mark eighteen, unsuppressed, DesertTech Micron suppressed, and you can see that the DesertTech is actually shorter than the Mark eighteen with a big suppressor and a longer barrel.
Марк вісімнадцять. Без глушника, DesertTech Micron з глушником. І ви можете побачити, що DesertTech насправді коротший за Марк вісімнадцять, незважаючи на великий глушник і довжину ствола.
So this has almost an inch longer barrel plus a suppressor, and it's still shorter than the Mark eighteen.
Тож у малюка трішки довший ствол, плюс глушник, і він все одно коротший за Марк вісімнадцять.
Before we shoot the DesertTech though, I'm just gonna start uh, actually shooting my manhole.
Перш ніж ми почнемо шмаляти з DesertTech, здалося би протестити наш люк. І не забувайте, якщо ви хочете футболку із зображенням мого люку, вам варто її придбати.
And don't forget, if you'd like a shirt with a picture of my manhole on it, you should get it.
Можливо, у вашому житті є особлива людина, якій ви хочете подарувати футболку із зображенням люку якогось чувака.
There's probably a special someone in your life who you wanna get a shirt with some dude's manhole on it, and this should be that shirt, and I'd like to be that dude whose manhole is on your, your friend's shirt.
Це саме та футболка, яка вам потрібна. Я б хотів бути тим чуваком, чий люк зображений на футболці вашого друга.
All right, nine millimeter out of Springfield Hellcat.
Гаразд, дев'ятиміліметровий від Springfield Hellcat. Ми поняття не маємо ж.
We have no idea.
Тебе зачепило?
Did you get hit with stuff?
Трішки, а мені нічого.
A little bit. I didn't at all.
Ха. Ми поняття не маємо, що з цього вийде.
We have no idea what this is gonna do. This may not be bulletproof at all.
Можливо, воно і не куленепробивне.
But we're here to find out. No, that's a solid stop.
Ні, це солідна штука.
You can see the, the fiber, uh, fiberglass there, but stopped it like a charm.
Ви можете побачити ці штучки скловолокна. Але він з легкістю зупинив кулю.
Okay, uh, in the last one, I think we shot a five seven at it as well, so let's do that.
Добре, і для закріплення, я думаю, вистрелити в нього п'ятдесят сьомим. Тож, давайте зробімо це. Це Ruger п'ятдесят сім.
This is the Ruger fifty-seven. It's like that gun from that other company.
Він схожий на пістолет від іншої компанії. Як вона?
Uh, oh, is that Belgian company?
Ну, це та бельгійська фірма, я не пам'ятаю.
I don't remember. It's, it's just like that gun, but better.
Але вона як та зброя. Але краща. Прямо у центр мого люку.
Right in the center of my manhole, just freaking down the middle, just straight up, straight up the manhole.
Прямісінько по центру. Рівніше нема куди. Засандалив на цілого.
That looks very similar.
Ну, це виглядає дуже схоже.
And let's just double check.
Давайте перевіримо, що позаду. У нас тут все на піддоні тримається.
Oh, we have a pallet hooked to the back of it. Nah, nothing's coming through.
Ні, нічого нема.
We're solid, dude.
Ми міцні, чувак.
Okay, well, I guess we gotta put something bigger into my manhole.
Гаразд. Що ж, гадаю, що нам треба всадити щось більше у мій люк. п'ятдесят ей.
fifty eighty.
О, чудово.
Yeah.
Так. Робіть свої ставки у коментарях нижче.
Let's uh, put, place your bets in the comments below. Is this going through or is it stopping?
Пройде чи зупиниться?
I felt a little bit of dusting there.
Здається, ми тільки пил з нього стрясли. Що це був за дзенькіт позаду?
What was that big ding?
Це латунь відлетіла?
Was that the brass flying back? I don't know, man.
Я не знаю. Я начебто бачив, як щось відлетіло назад.
I thought, I thought I saw something come back. Yeah, I think it was the brass flying up from the roof, maybe.
Можливо, це латунний дощ в Техасі. Це...
Let, this is safe.
це безпечно.
Let's go investigate my manhole up close.
Давайте перевіримо мій люк зблизька. Куля застрягла в ньому.
Stuck in it. I mean, it didn't go through, but that is the fifty A E bullet just freaking smashed into there.
Вона не пройшла наскрізь. Але куля калібру п'ятдесят ей роздовбує усе на своєму шляху. Е. Горяче? Ні, все добре.
Fine. twelve gauge shotgun, we have a one ounce slug.
Рушниця дванадцятого калібру. Куля вагою в тридцять грам.
We're gonna send it straight at the manhole and see what happens.
Відправляю її прямісінько в люк і подивимось, що станеться.
Цей люк витримав. Так, він витримав усі удари і може витримати більше.
Yeah, dude, and it just keeps on going. Like, it can take more.
Так, мій люк мега міцний.
Yeah, my manhole's stronger than I thought, so let that be a lesson.
Нехай це буде тобі уроком.
My manhole really takes a licking and keeps on kicking.
Мій люк відбив усі удари і дасть тобі міцного прочухана. О, бляха. Давай для початку стріляти з нього без глушника, використовуючи тільки двадцятидев'ятисантиметровий ствол.
Let's shoot it in its unsuppressed form first. So you have your eleven and a half inch barrel going off right next to your face.
Кулі вибухають прямо біля твого обличчя.
Good times.
Файно.
We have a Primary Arms S L X, little red dot on top.
По прицілу у нас невеличкий коліматор ес ел екс, а точніше ей сі ес ес джі два Cyclops.
It has the A C S S G two Cyclops reticle in it.
Тож зробімо трохи шуму. Стріляв пес. З цього ствола виходить великий спалах.
There's a big flash coming out of this. The camera, it's always iffy on if it catches it.
Камера, до речі, не завжди ловить його, це залежить від частоти кадрів.
Kinda depends on the frame rate. Yeah. It is so freaking loud.
Мен, це в біса голосно.
Holy cow.
Найте качка копне.
Okay.
Гаразд. Гадаю, настав час приручити цього звіра.
To tame the beast. 'Cause jeez.
Боже. Окей.
Okay, we put the suppressor on this thing, so let's see how this works.
Ми поставили на цю штуку глушник. Провіримо, як він тепер працює.
See if it makes it a little bit better to shoot.
Подивимось, чи покращить це стрільбу.
All right, so I see no flash.
Тепер я не бачу спалаху.
Yeah, that's nice.
Так, це краще.
And I can smell a little gas, but there's no gas actually like hitting me.
І я чую запах газу, але не те, щоб воно верталось мені в обличчя. Він не надто сильно б'є.
Not kicking up brass too far. I can feel a little bit of gas coming back here, but normally on an A R, it's puffing it right in your face right here.
Я чую, як трохи газу виходить звідси, але це норм, бо зазвичай у арці він б'є прямо в обличчя. Отже, для порівняння взяв їх обидві.
Okay, so we have both of them side by side.
Вони одинакового розміру, але одна із них з глушником.
They are the same size in length, uh, but one is suppressed.
Тож при виборі цієї ви отримуєте більше шуму.
So you can choose this one, get a little more performance out of it, or you can choose this one and not, you know, blow fireballs, blast your ears.
А можете вибрати цю і не стріляти вогняними кулями, і без розриву в вухах.
All right, let's just see what they sound like here.
Гаразд, слухаємо, як вони звучать. З глушником.
Unsuppressed. <laughs> Oh. Let's do a little four thousand yard shot.
Зробімо постріл з чотирьох тисяч метрів.
That was me.
Це промах.
That was me too.
Це також.
So bullpups
Отже, булпап
a lot of times have kind of spongy triggers 'cause they have to have a linkage because it's firing from back here, but you're pulling trigger from here, so it goes to here.
мають своєрідні м'які спускові гачки, тому що вони повинні мати зв'язок з ударником, який знаходиться аж тут. Тож при натисканні на гачок куля стартує аж звідси, і відчувається це непогано.
This one actually feels pretty good,
Ось і тому ви можете стріляти на великій відстані
which is why you can shoot, you know, long range consistently with a short barrel S B R bullpup.
із короткоствольної ес пі ар Bullpup.
I had an idea.
У мене ідея. Ти завжди робиш епічний монтаж і все таке.
You know how we usually break into montage and stuff? Mm-hmm.
Чи міг би ти добавити до монтажу щось наподобі легкого задимлення або ранкового туману, щоб позбутися усього цього сонячного світла?
Can you edit it to be like smoky, like, like early morning fog? Like get a, get rid of all this harsh sunlight everywhere.
Воно псує картинку.
It's messing up.
Я думаю, що це буде атмосферно.
I think the vibe would be really cool if it was like spooky. Just edit that in.
Ну то як добавиш?
I mean, I don't even think it's possible.
Я не думаю, що це можливо. Ти не можеш міняти погоду.
You can't edit the weather.
Я король цього ранчо.
I am the king of the demolitia. I can do anything.
Я можу все, що завгодно. Це ж не мій рот.
That's not my mouth. Told you.
Бачиш, я казав? Ми ж знімали це зранку.
Matt, we filmed that this morning.
Закрий писок. Окей, хлопці, давайте постріляємо в мій люк з п'ять п'ятдесят шість.
Okay, guys, let's shoot a five five six straight at my manhole. That may have actually stopped.
Все ж таки зупинило кулю. Якого біса?
What the heck?
п'ять п'ятдесят шість прямо тут.
five five six right there, as you can see.
Як бачите, спереду виглядає так, ніби нічого не пройшло.
And from the front, it looks like nothing went through.
А ззаду?
And from the back, I see nothing.
Я не бачу нічого.
That's pretty crazy.
Я злегка здивований, тут ж немає ніякого металу.
There's no metal in this. I don't know how thick it is either, because it's, it's not this thick.
Не знаю, наскільки він товстий. Ну, точно не такої товщини.
This is just a cover that is hooked into a base.
Це просто кришка, яка прикріплена до основи, але вона досить товста, щоб зупинити п'ять п'ятдесят шість.
But it is obviously thick enough to stop a five five six.
Ну гаразд, значить це означає, що нам потрібно збільшити калібр.
Okay, that's that. We, uh, we gotta go bigger, I guess. We're going big, boy.
Йдемо на цілого.
We got the three oh eight.
У нас тут триста восьмий.
All right, we <laughs> are gonna go.
Добре, я готовий. Но я не думаю, що він пройде наскрізь.
I, I don't think it's gonna go through.
Думаю, він просто зупиниться.
I think it's, I think it's stopping. It was a hard hit though.
Це був сильний удар.
Якщо ви уважно придивитесь на мій каналізаційний люк, то побачите, куди він потрапив.
All right, if you investigate closely my manhole right here, that's where it was hit.
А тепер перейдемо до заднього входу.
Now, come around to the back door, backside. Dang, we actually really did not think that we would even make it to three oh eight, and it stopped the three oh eight with no problem at all.
Бляха! Ми не розраховували пробити його триста восьмим. І все ж. Мій люк зупинив триста восьмий без жодних проблем. На цьому, власне, можна закінчувати відео.
So that actually is the end of the video. See you guys. We got a fifty B M G.
Здивимось. Ну у нас тут п'ятдесят бі ем джі.
This is a regular jacket ball ammo.
Це звичайна цілісна металева оболонка.
Will it dive deep
І це остання наша надія глибоко зануритись у мій люк.
the manhole? Felt good as it went straight in.
Прекрасні відчуття, коли вона пройшла прямо всерединку. Думаєш, вона прошила?
You think it went through? No.
Ні. Гадаю, вона зупинилась.
I actually think it stopped.
Ну так, у тебе дуже вузька дірка.
You got a really tight manhole.
Так, я знаю. Це роки тренувань.
I've been telling you for years. Yeah, I think it went through.
Здається, що не пройшло.
That's our hit.
Але зазирнемо ззаду, щоб точно сказати.
And then we got, we cut all the back out. Tell. What?
Що? О ні, все ж таки пройшла.
Oh, no, it went through. Okay, yeah, there it is.
Ось вона.
<laughs> You can see all those fibers, though.
Тепер ви можете побачити усі ці волокна шар за шаром.
Layers and layers.
Вони старались, справді, старались як могли.
It, it tried. It tried really hard. But, you know, every once in a while, the manhole just something powerful and has to let it in.
Але, знаєте, якщо так по-хлопськи, то час від часу наш люк бачить щось справді потужне, і він просто не в силах встояти.
So the suppressor has removable baffles.
Наш глушник має змінні перегородки, тож ми зняли усі, окрім двох.
So we took out uh, all but two.
І тепер маємо дуже коротку і компактну іграшку.
So we have a very short little package.
Ця штука не буде дуже глушити постріли, але я просто хочу провірити, наскільки вона тиха.
Uh, this thing will not be very suppressed right now, but I just kinda wanna see how suppressed it is. Actually, better than I thought.
Насправді, краще, ніж я думав. Стрельнув в землю.
Shoot dirt.
Все ще є трохи вогню, який виходить звідси.
Still a little bit of fire coming out of there, obviously. Okay, a lot of bit of fire.
Ну добре, багато вогню.
But it's not punching you in the face like if it didn't have that on there.
Але зато не б'є повітрям в обличчя. Так, якби його взагалі не було там.
Sweet!
Чудово! Ось вам і мікрон.
That is the Micron. If you already have an M D R X, you can just order a Micron kit and it replaces the barrel and the front end.
Якщо у вас вже є ем де ер екс, ви можете просто замовити комплект мікрон, який замінить вам ствол і передню частину.
And it's actually really sweet.
І вона насправді дуже мила, супер крихітна і дуже потужна зброя.
A super tiny, very powerful package. Thank you guys so much for watching this episode of Demolition Ranch.
Красно дякую за перегляд цього епізоду Руйнівного ранчо. Хочете футболку?
You want this shirt? Link in the description below.
Шукайте в описі.
I love you!
Я вас люблю і побачимось наступного разу.
And I'll see you next time.